Ось так ми йдемо лісом.
Це такий глибокий каньйон зробила річка Случ. Отут кругом виходять скелі, каміння, то це відроги українського кристалічного щита. Це фактично Житомирське Полісся вже. Там, де Костопіль, це Волинське Полісся, а це Полісся Житомирське. От з вами навіть бачимо, як летить сокіл.
О!
Соколи в цих горах ще досі водяться. Сокіл – це хижий птах. Чому Соколині гори? Є така легенда, що дочка місцевого князя покохала бідного парубка, і за це батько її ув'язнив у високу вежу. Але кохання було настільки сильним, що вони перетворилися на соколів і ще досі літають в цих горах.
Шкода, отца не послушала. Шкода, що батька не послухала. Дали соколом.
Зразу горка в басейн. Короче, зразу береш, з'їжджаєш, зразу на горку.
Слушай, дивися на санки, татко спускається зразу на воду.
Там даже лучше.
Нема санки.
Колодязем, там були підземні ходи, що якщо в нього кидаєш качку, то вона випливає в річці, такий був глибокий колодязь. Але легенди розказують, що там були підземні ходи до Маринина і були в різні сторони. Був вихід в поле, був вихід в Соснове, таких ходів було багато, але це все легенди. Що підземні ходи вони вели й до Маринина, і геть до Корця. Ще ми сьогодні з вами в Марині не побуваємо, то там теж був замок і теж є свої легенди. Так, тут правив князь Семашко, він українець був, йому 16 сіл належало. Але коли він перейшов в католицьку віру, то місцеве населення його возненавиділо. І тому козаки, коли нападали на замок, місцеві стали на бік козаків, і цей Семашко втік через колодязь.
Цей замок багато разів руйнували. Точна дата побудови невідома. Перший раз його взяли кримські татари. І другий раз козаки під проводом Северина Наливайка і Богдана Хмельницького вже третій раз. Останній раз його зруйнували шведи. І він теж свого сина туди вкинув, то той хлопець звідти не вийшов до цього дня.
Який хороший.
Тобто в кожному замку є свої легенди про привидів, і легенд тут дуже багато. І цей замок руйнували ще, точного малюнка невідомо, як він виглядав. Тобто по кутах були башти, оця південна сама найвища була. Ще тут багато є засипаних кімнат, перестінків, ще тут багато чого є засипано.
А не розкопують його, ну не планується якась тут розкопки там чи якісь відновлення.
Так. Це якби пам'ятка державного значення, то це треба геть дозвіл брати від Києва, від Академії археології.
Було б класно, якщо б ці скарби знайшли.
Колись там було багато гнізд соколів. Але там з тої сторони почали камінь добувати. Тобто був кар'єр, підривали камінь і ці соколи звідси вилетіли.
Бачиш, які руїни Ми тут з тих руїн сюди до тих берез.
Тут саме глибоке місце в річці, тут щось десь 15 метрів наміряли. Дуже глибоке місце, тут річка Вудця. Були навіть такі смільчаки, що вони звідси стрибали.
Вижили ні?
Ті, хто вміли
Супер красиво.
Тут є стежка донизу, але, мабуть, краще не йти, бо це слизько після дощу.
плавати, вижив. І можна впасти, і поїхати туди.
Зате і скупаєшся.
Ну, зато. Палка на мінімалка! Палка на мінімалка! Ідемо наверх! Куди ти йдеш? Боже, як засолили!
Так, ти йдеш? Ну, з висоти там, де ви дуже.
Зробили.
Привіт всім! Боже, які вони маленькі з висоти.
Да.
З висоти, да. Ні, вже не такі маленькі, там були менші. О, там взагалі такі маленькі були.
Ага. Що це таке?
2 сантиметри. Льос.
Мам, є вода? Дасиш?
А ви вже сюди прийшли? Ви вже сюди прийшли? Да, ні. Що, привіт! Я класно. Я хочу там. Так високо.
Подякуйте нам, ступеньки вам вили.
Хоч ще раз повторити, але зараз ти будеш летіти назад.
А чого я?
От просто десь комунізм.
Ё-моё! Яка ми високо. Вася, зніми. Давай ще трошечки.
Все.
Ой, яка висота.
Фініш.
Клас. Висотка яка, а?
Стой, я вас закрию.
Ніхто не міг цей замок взяти.
Старіший цей, оскільки він був дерев'яний ще за часів Київської Русі.
Я вже даже нормально
Да, не зберігся, але бачите, ця гора від села, вона таким ровом відділена. Зараз будемо йти в село. І тут стояла дерев'яна стіна, і від цього замку, бачите, скільки краєвидів. Отой ліс, що саме на горизонті, це вже Житомирська область.
Ого!
Сюди до
Можна сюди піти і все буде в Житомирській області.
Все, йдемо.
А якщо сюди, то тут Корецький князь, він побудував три монастирі.
Увага!
Це Корецький монастир в Городниці в Житомирській області, і третій тут був. Цей один тільки не зберігся, тільки кам'яний хрест від нього залишився.
Один.
А церква Христа он видно на тій горі, кам'яний хрест.
Ви не схотіли туди підніматися.
І тут є старовинна церква, там на табличці зазначено, що дата побудови церкви 1480 якийсь там рік. Більше того, що вона з монастиря була перенесена до церкви, коли занепав монастир.
Тобто за цих князів Корецьких, дякую, Рим цей занепав і занепав монастир, але тих два монастирі, то вони збереглися. Тобто колись оці ліси, вони тягнуться кілометрів 100 в Білорусі і безперервно ліси. А сюди до Корця ліс вже переходить далі в поля. А річка Случ, вона була судноплавним шляхом, коли сюди сплавлялися і купці, і дерев'яні човни. І саме тут знаходили римські монети, а саме найстарішу монету, яку знайшли, то це Філіппа Македонського. Найстарішу монету, яку тут знайшли. Але римських монет тут по річці Случ багато знаходили, то вже, значить, в ті часи ці монети тут ходили, тут іми торгували. Тут все ліси, болота були, і по річці, річка Случ була така повноводна, що торговий шлях проходив. І його мусили захищати, оскільки цим шляхом також рухалися і вороги. Якщо брати там від Корця, Корецький весь район, то там є багато козацьких курганів, кам'яних хрестів. Тут саме найбільше є таке поховання козацьке в селі Устя, в сусідньому селі. То це вже доводить, що тут битви були. Багато битв було. І сюди до Губкова. Ну, а чому село Марини називається, то це є кілька версій, що це князівна звалася Мар'яна або Марина.
А що то за човен?
Князі чи
Там рибак рибу ловить.
Був припік, це судник, тут весь посуд були глечики. Глечики робили, ще ми зайдемо в хату гончара, то там робили глечики. Глини тут вистачало. Отака штука, тут зажимали такими клинками, це чавили олію. Вичавлювали з соняшника, з льону також, з насіння льону. Бралося це насіння в такий ворок, в такий мішечок полотняний, і він вставлявся між ці дві дошки. Потім ці клинки забивалися, а знизу підставляли миску. І так вичавлювалася олія. Це за жорна вже сказав. Поводитися. Корчма це не наливайка, не пивнушка, не там, де бухають, як по-сучасному.
Ну, дивлячись на бутилки, не скажеш.
Ні, Корчма — це звичайний сільський клуб, де люди відпочивали Відпочивали і проводили своє дозвілля.
Це настоянки.
Колись такої міцної горілки, як спирту, не було. Колись люди робили натурпродукт. Або гнали на спеціальних, бурячанку гнали, цукровку гнали. Цукровка — це вже розкіш була. А колись гнали з цукрових буряків, з картоплі гнали, можна взагалі зі всіх рослин гнати горілку. Але так горілка не вживалася так, як зараз. Вживалася маленькими дозами. І люди приходили в корчму вже ввечері після роботи, щоб влаштувати своє дозвілля. В корчмі, звичайно, корчму тривали, то це місцеві євреї. Євреї, вони балакають так, букву «Р» не вимовляють, і це їх зразу видає. Основним в кузні є горно. Що таке горно? Горно там, де плавиться метал. Сюди закидається вугілля і підпалюється. Оце є ковальський міх. Цим міхом роздували, він подавав повітря, і повітря роздувало вугілля. Тобто, коли коваль кував, то його підмастер'я роздував цей міх. Тобто роздувати треба було роздувати так сильно, щоб плавився метал, щоб метал був червоний. Коли метал м'який, йому можна надавати певну форму. Бачите, тут були різні щипці. Є великі, маленькі, є різні молотки. Так, як і бабусі старі, всі повинні вміти ткати, шити, вмію прясти, вмію шити, якось в світі буду жити. Тобто довгими зимовими вечорами жінки ткали, ткали.
Не сиділи в телефоні, в соціальних мережах, а ткали, сиділи. В іграх не сиділи.
Така витушка. І це все снувалося, моталася нитка. Це був цілий процес. Вона сукалася нитка, потім вона наматувалася в клубок, розмочувалася, висихала. Потім вже, бачите, тут дуже багато всяких приспособлень, на які наматувалася нитка. А це такий гребінь, через його теж пропускали нитки. Оце така витушка, наматувався шнурок.
Як засолили ліс?